Покльовочка, друзі, покльовочка! Круте, круте, круте!
До води.
Отакий. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні ми знову поїхали на дуже цікаве озеро. Це в 15 кілометрах від дому ловити карпа. Ловити будемо на флет. Рибачу я сьогодні з другом. Трошки відійшов подивитися на місця, які тут місця є. Я тут карпа буду ловити перший раз і ще тут не був. Снасті вже розставили тут от. От Анатолій рибачить далі. А тут мої снасті. Тут крісла. Планували сьогодні їхати ранком, але погода нам все, як то кажуть, перекакала. Дощ був ранком, так поїхали пізніше. Точніше, Анатолій поїхав перший. Подзвонив мені, сказав, що злапав карпа, і я не втримався, <laughs> поїхав теж. Так що... Друзі, використовую таку кормушку флет. Це тип така фірма Міварді виробляє такі кормушки. Вона повністю металічна, 50 грам. Розмір середній більший. Є ще менший розмір, а то така якраз середній розмір, як XL. Ну, гачочок шістерка від ProLogic. А ловлю на такі от попапи від фірми Soundbaits. Тут є розмір 8-10 мм. Так що я сьогодні стараюсь ставити десятку, трошки більший розмір. Ну, попап вже дав на волос. Даємо його до прес-форми. Тут даю трошки флюоресцентної добавочки, щоб давало в воді колір, щоб рибу приманювало.
Ну і запресовуємо ту всю штуку. Гарно запресовуємо, тому що я заброси роблю далекі, приблизно такі десь 60-70 метрів, щоб воно не прикормка не розліталася. Ну, йдемо закидати. Парусить дуже сильно жилку. Хочу вам показати рибу, яку злапав Анатолій. Ого, це капець.
Ну.
Дивіться, друзі, який.
Горбатий ти, мама, не горюй.
Короткий, але такий має горб, капець.
Ну.
Ого, я ще таких карпів не бачив.
Не.
Не. Він, напевно, інвалід першої групи.
Не, то таке я.
<laughs> Диви, я в шоці.
Лисак він.
Дуже, але дуже такий горбач.
Ну.
То є такої форми просто риби. А ну, друзі, хто такі риби бачив, пишіть коментарі, хто бачив такі риби такої форми цікавої. Покльовка, покльовка, друзі. Опа! Є. Гарно потягнуло, просто то я не встиг, я відійшов на сторону, воно зразу якраз покльовка. Ну, вони не є великі, чути зразу, що не є великі, бо великі тянуть так конкретно.
115, 44.
Taky má nějaký velký.
Подобно.
Pěkný, no.
Ви сьогодні, якщо його зловили, він клювати точно не буде, він має пробиту губу. Як, ясно?
Ну, это лисак. А ну.
No ten je pěkný.
Не є малий.
No ten je pěkný.
Маленький.
Такой 40 единичка, можно двойку.
Навіть можна і немає.
Да не, да мало,
Маленький.
Je pěkný, no kolik že má?
но.
41, ну, маленький.
No je, no, hele, koukej, jak on srandovně plave. Srandovně.
Короче.
Koukej, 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 co on dělá. No je, jak on hezky plave, je.
Ну, клас. Покльовочки є. У нас, друзі, обідня перерва. Трошки Дивіться, гачок так засікається, Анатолій, що я не можу випхати з губи. О! Обкляпав мене. <laughs> Ну, сьогодні покльовки класні взагалі. Обкляпав мене, дивіться, повністю. Утік. Маленькі каченятка. Такі грубі. Диви. Одне щось бідне хромає. Болить його лапка. Сьогодні класний відпочинок, покльовки. Є, супер. Є покльовочка, друзі, далі. Сьогодні рибка клює гарно.
Я там.
Ну, скільки має Анатолій?
Тут можна
Ну, такий 40. 43.
43, ну.
Красивий. Рипс. Вже мав 6 покльовок. Так сьогодні дуже цікаво. Пробую таким макаром я. Даю флуоресцентний діп і гарно запресовую, а попапчик даю так нагору. Просто легенько запихаю гачок. Отак от. Він попадає в воду і попап відліпається від прикормки і не запутується. Дальше, бляха, тільки кинув його, тільки тепер закинув, зразу клюнув. Зразу. Тільки тепер закинув його, ну. Ох, це є. Цей теж такий сильний. Чую. Ну. Я його навіть не буду брати в підсачок, зразу його виведу тут під берег і відчеплю його і так пущу. Плеще хвостом по воді.
Ну. Я. 33. Я. Скільки як пішов?
Ну, класно. Дивіться, друзі, аж витягнув карабінчик з кормушки. Клас. Такі дві рибки забрав. Сьогодні рибалочка. Класно. Як, Анатолій? Нормально сьогодні от відпочили, ні?
Ну йо.
Ну, теж спіймали, теж мали покльовки, клас. Супер.